Zapaska та Кузміч Оркестра в Івано-Франківську. Кузміч Оркестра – це чеський електронно-акустичний проект. Zapaska – інді-поп-дует. Альтернативні гурти проведуть спільний експериментальний концерт. Шанувальникам презентують останні новинки своєї творчості. У кожному гурті по два учасники. На таку чисельність впливає криза, жартують музики та додають: попри зменшення виконавців, збільшується інструментальність музики. Вони використовують різні джерела добування звуку, зокрема гітару, усні гармоніки, міні-баян, африканські народні інструменти. Це найбільший тур у найменші міста, кажуть виконавці. А ще особливістю спільних турів є віджеїнг. Відео, анімація та колажі у музичному супроводі збагачують концерти.
Тур 25 концертов, можно Майкл Джексон не сделал так длинную, длинную тур. Что для меня очень интересно, что Кузміч Оркестра два люди, Zapaska тоже два люди. И как человек едет на тур <clears throat> и уже где-то недельку, две-три, ему уже так как бы скучно есть, но теперь как мы вместе две группы, это приятно просто общаться.
В Запаски теж є така мрія потрапити, чи може навіть колись побувати ще в такому турі по районних центрах, тому що дійсно от у нас був концерт в Білій Церкві, і люди в малих містах вони ну, дуже, мабуть, спраглі таких різних культурних подій, і вони сприймають музику дуже ну, по-особливому.